Доброго вечора. Мене звати Олексій Семикрас із компанії Л Н К. І хочу зараз показати вам е, комплекс, який ми збудували для нашого клієнта. Це е, спа-комплекс чан джакузі в повній комплектації з такою площадкою. сто відсотків готове рішення, яке підійде ідеально як для будинку, так і для бізнесу. Подивіться, це у нас іде чан на вісім форсунок з підсвіткою, з аерогідромасажем. Дуже-дуже класний, зручний, все продумано, каналізація, вода. Подивіться, ось уже все виведено, не треба нічого видумувати. Тут багато є нюансів, ми вже це все зробили готовим рішенням. Тобто ви можете отримати чан, поставити його за півгодини і вже відпочивати. І мати таку красу в себе на ділянці. Тут піч у нас, як ви бачите, йде внутрішня топка, труба, також все є. Що мені особливо подобається, що тут можна змінювати кольори підсвітки е- і можна використовувати в будь-яких форматах. Як створити таку неймовірну е- атмосферу для релаксу, так і можна освітити подвір'я. Мені дуже це все подобається, якщо чесно вам сказати. Зараз от можна показати вам, які можуть бути режими. Е, По-моєму, це просто чудово, якщо чесно. А також тут є ще одне приміщення, хочу вам його показати. Е, Клієнт забажав зробити такий невеличкий е, туалет. Тут є унітаз, рукомийничок. Ну, як забажав клієнт, саме так ми і зробили. Але ми можемо зробити ще більш повну комплектацію, всі ваші побажання. Це може як бути як і кімната е, туалету, так це може бути і кімната бані, спальні, будь-який з варіантів. Тому ось таке рішення ми тепер зробили. Чекаємо від вас коментарі, підписки, що краще зробити. Ось. Ось така краса. Тому я дуже задоволений поділитися новим виробом з вами, тому що я впевнений, що він вам дуже-дуже сподобається. По ціні якості це буде найкраще рішення в Україні сто відсотків, тому що ми це робимо як для себе. Дякую за перегляди. Будемо чекати ваші коментарі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Tik Tok. Будемо дуже-дуже вдячні за перегляди.